Доброго дня, дітки! Послухайте віршик. Виростаєм на віконці, зацвітаємо на сонці, від водиці зеленієм, нашим діточкам радієм. Ви нас, діти, доглядайте і водою поливайте, щоб могли ми воду пити, землю добре треба розпушити. Любі діти, час не гайте, наше листя протирайте, бо для нас, квітів, найкращі друзі – діти. Дітки, ви уже знаєте, що квіти, які ростуть у кімнаті, називаються кімнатними квітами. Вони не лише прикрашають нашу оселю, а й очищають повітря. Дітки, а що потрібно для росту рослин? Їм потрібно світло, поживний ґрунт, вода і гарний догляд. Квіти мають різне забарвлення і різну форму. Малятка, давайте розглянемо квіточку. Квітка має корінець, стебло, листочки, а вгорі квіточки. Малятка, сьогодні я пропоную зліпити нам чарівну квітку. А чарівна вона буде тому, що має пелюстку різного кольору. Для того, щоб зліпити чарівну квіточку, нам знадобиться дощечка, аркуш паперу і тісто різного кольору. Я беру шматочок тіста у долоньку, накриваю іншою долонькою і круговими рухами скочую кульку. Ось у мене вийшла кулька. Знову беру шматочок тіста у долоньку, накриваю іншою долонькою і круговими рухами скочую кульку. Із зеленого тіста ми будемо робити стебло і листочки. Я беру шматочок тіста у долоньку, накриваю іншою долонею і скочую прямими рухами ковбаску.
Тепер я беру ковбаску зеленого кольору, це буде наше стебло, розташовую на аркуш паперу і притискаю пальчиком. Розташовую кульку на аркуші паперу, це буде наша серединка, і притискаю пальчиком. Інші кольори кульки розташовую навколо серединки і притискаю. Ковбаски зеленого кольору – це наші листочки. Я розташовую їх біля стебла і притискаю пальчиком. Ось така у мене вийшла чарівна квіточка. Дітки, з нетерпінням буду чекати на ваші роботи.